На малюнку шістнадцять крапка шістнадцять А Б дорівнює Б С дорівнює С Д дорівнює Д Е дорівнює п'яти сантиметрам. Які ще рівні відрізки є на цьому малюнку? Знайди їх довжини. Оці відрізки однакові. По одному відрізку. А якщо ми їх об'єднаємо по два? А С десять сантиметрів, Б Д десять, С Е десять. Однакові? Так, так і запишемо. А С дорівнює С Е дорівнює Б Д, кожен по десять сантиметрів. А якщо ми їх об'єднаємо по три, то тільки отак можемо. А Д дорівнює Б Е п'ятнадцять сантиметрів. Було легко, далі буде.